Шановні гості, нагадуємо, що у нас сьогодні захід благодійний, і хто бажає долучитися до збору на тепловізор Станіславу Сухонді, який захищає нас, <clears throat> можете покласти посильний внесок у нашу банку допомаганку, яка стоїть ось поруч. А також на нашому святі, на нашому заході є сувенірна продукція. Ось на пеньочку там позаду ви можете придбати іграшки в'язані ручної роботи Людмили Вакуленко, до речі, яка експонується в нас сьогодні з картинами, а також Інни Дем'яненко вироби ручної роботи, також дуже гарні брошки. Тож підходьте, дивіться на пеньочку, там все розложено і можете придбати, хто бажає. А ми продовжуємо. На нашу творчу зустріч у мальовничому культурному осередку Борзни, де проживав і черпав натхнення народний художник України Олександр Саєнко, прибула донька митця, заслужена діячка мистецтв України, кавалер ордена княгині Ольги третього ступеня, правильно я говорю? Першого ступеня, так, вибачте, понизила вас <laughs> у должності, першого ступеня, мистецтвознавиця Ніна Олександрівна Саєнко. З нею разом також прибула внучка народного художника України Леся Майданець. Ніно Олександрівно, запрошуємо вас до слова. Розкажіть, яка визначна дата відзначатиметься цього року в мистецькому світі, пов'язана з іменем вашого батька? А також поділіться з нами творчими планами на майбутнє.
Дякую. Ну, радісно, я щаслива, що ми знову тут на рідній землі, що ми разом з вами сьогодні присутні на культурному фронті, так би мовити, так? Бо наші воїни захищають наші кордони, нашу українську землю, а ми тут разом з вами допомагаємо їм утверджуватися у тому, що ми на вірному шляху, що ми українці, що ми перемагаємо і обов'язково переможемо і здобудемо волю і незалежність. Ми вже її здобули, але тепер треба її ще й виборювати, але обов'язково переможемо. І щаслива, що в нас тут є і старше покоління, і молоді, наша юнь, наші дітки, які теж приходять і разом з нами оці підтримують цей дух Непереможний дух свободи, дух українства, що ми тут разом з вами. І я хотіла сказати, що я безмежно вдячна і вам всім, що ви прийшли сьогодні. І дякую працівникам музею, які працюють, не покладаючи рук, так би мовити. Здається, умови ніби такі і складні умови, але незважаючи на це, музейний колектив працює. Дякую. Я дякую колективу «Синтез», який зібрався у ці вже не такі непрості часи, але є той дух, є енергія, і це дуже правильно і вірно. Я з захопленням послухала сьогодні пісню, і не тільки пісню, ще й музику, і ми ще послухаємо. Я дякую вам, що ви тут разом з нами сьогодні. А що стосується того, що ми сьогодні зібралися на свято, ми всі знаємо і вже присутні на цьому святі. Я хотіла сказати, що ми цей рік є ювілейним роком у нашій родині і в нашій Україні, можна сказати, і може навіть у всьому світі, бо Олександру Саєнку виповнюється 125 років від дня народження. Це рік пам'яті, 125 років, і ми його урочисто вшановуємо, його пам'ять, його величезний внесок в нашу українську культуру. Ви знаєте, що ім'я Олександра Саєнка відоме не лише в Україні, і ми пишаємося тим, що такий вагомий внесок, що воно відзначається, ім'я це відоме, і доробок досить солідний, вагомий, з 35 музеях України, в 10 музеях за кордоном зберігається мистецька спадщина Олександра Саєнка, але ім'я Олександра Саєнка відоме в світі, бо до сторіччя від дня народження Олександра Саєнка в 1999 році, яке ми тут так велелюдно зустрічали і вшановували пам'ять, і відзначали це свято, ім'я його Міжнародною організацією ЮНЕСКО було занесено до списку видатних діячів світової культури. Честь і шана Олександру Саєнку, честь і шана всім нам, що ми маємо такого достойного представника, якого знає світ. Ми почали вшановувати пам'ять ще в січня місяця в музеї літератури у Києві відкрилася велика виставка «Український килим мистецької династії Саєнків». Зараз планується в липні місяці відкриття виставки, теж присвяченої творчості Олександра Саєнка і родини Саєнків в Музеї декоративного мистецтва України, в Українському домі на величезному проєкті «Український текстиль» планується презентувати твори. 20 серпня, ну, Ніна Іванівна вас запросить, але вже я запрошую на свято, яке відбудеться тут, на цій садибі біля музею Олександра Саєнка.
Присвячене 125-річчю, то я вже зараз запрошую вас, приходьте до нас, будемо вшановувати пам'ять нашого славетного Олександра Саєнка. Дякую всім вам, бажаю всім добра, здоров'я і до нових зустрічей. На все добре.
Дякуємо вам, Ніна Олександрівна. Шановні друзі, сьогодні в нас присутній представник міської ради, начальник відділу культури, сім'ї, молоді і спорту Лариса Поляничка. Будь ласка, скажіть декілька слів всім гостям нам з нагоди нашого свята.
Вітаю всіх присутніх на сьогоднішньому нашому заході. Ви знаєте, рада вас бачити із вашими посмішками, з вашими добрими, знаєте, намірами. І хочу побажати, перш за все, розвитку творчого нашому колективу. Ви знаєте, ми з вами всі різні, зі своїми смаками, вподобаннями, але я впевнена, нас об'єднує любов до мистецтва, любов до рідного краю. Бажаю вам сьогодні провести добре під мирним небом сьогодні, без тривог, сьогоднішню нашу зустріч. Всього вам самого найкращого і все буде Україна!
Шановні прихильники таланту колективу «Синтез», а що ви знаєте про учасників цього гурту? Настав час познайомитися з кожним, хто дарує людям авторську пісню, гарний настрій, спонукає замислитись над змістом буття. Тож знайомтесь, клавішні інструменти, окраса колективу Людмила Мариненко. Викладач дитячої музичної школи по класу фортепіано. Закінчила Чернігівське музичне училище імені Левка Ревуцького. Чудовий концертмейстер, чуттєвий музикант і талановита художниця, творча особистість, прискіплива до кожної фальшивої ноти. Ось така вона, Людмила Мариненко. Пісня українська, пісня чарівниця. Хто тебе не любить, хто тебе не зна. То крилом удариш, наче блискавиця, то чарівно линеш, як спів солов'я.
На зорі по росі вийшов із рідної хати, у чужих у краях долі собі шукати. Плине день, літній день, фарбами різними грає, але ось вдалині темна гроза насуває. Все навкруги почорніло, вітер рве небеса, блискають білі стріли, гроза. Очі підняв до неба, питаю, куди йти. Жоден вітер не буде попутним, коли не знаєш мети. Так завжди у житті два кольори крокують: чорна ніч, білий день, долі людські малюють. Два кольори, дві пісні, одне людське життя. Білий колір – це радість, чорний каяття. Так і живуть донині, поряд ніч і день, обидві господині та горя, та пісень. Очі підняв до неба, питаю, куди йти. Жоден вітер не буде попутним, коли не знаєш мети, коли не знаєш мети, коли не знаєш.
Мети.
Шановні друзі, сьогодні ще досить молодий колектив вам дарує радість зустрічі з чарівними, неповторними, прекрасними мелодіями, які заслуговують на любов і підтримку від вас, слухачі. До речі, велику творчу роботу в популяризації вокально-інструментального ансамблю проводить Василь Боровик, який серед нас, он, бачите, стоїть, оператор. Завдяки йому «Синтез» став відомий у Фейсбуці, та й полюбився нам, борзнянцям. Тож ще раз давайте підтримаємо учасників гурту та їхнього піар-менеджера, вибачте, аплодисментами і продовжимо знайомство з учасниками колективу. Таке слово, що не вимовиш. Вокал, клавішні інструменти Микола Ілющенко. Це невтомний трудівник на музично-пісенному полі. Вчитель музики будинку дитячої юнацької творчості. Микола Петрович є музичний керівник. Його добре усі знають, бо він є культпрацівник. Пише мелодії для пісень і пісні складає, має голос солов'я і для нас співає. Отож, звучить пісня.
Життя — це гра, а люди в ній актори. Відома фраза кожному із нас. Ми всі тут граєм ті чи інші ролі і забуваєм, хто ми є в цей час. Тож дорожіте, люди, кожним днем. Мить немов би вічність, ви цінуйте. На землі один раз ми живем. Посмішкою Ближнього даруйте. Щастя долі ти не питай, вітру в полі ти не шукай. Життя складне, але воно чудове. Щодня ми робим в ньому відкриття. Завжди йдемо швидко в невідоме, тим цікавіше стане нам буття. Щастя, щастя, долі, долі, ти не питай, не питай, вітру в полі ти не шукай. Щастя долі ти не питай, вітру в полі ти не шукай, вітру в полі ти не шукай, не Шукай, не шукай.
Дякую. Автор Петро Ялмонко. Пісню написав. Гарнючу.